Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, які документи необхідні для продажу квартири, якщо декілька власників. Під час укладання договору продажу нерухомості всім співвласникам необхідно бути присутнім. Їм потрібно мати при собі оригінали паспортів та ідентифікаційних кодів. За бажання продати свою частку одним власникам, її частку можуть викупити інші власники цього житла. Якщо викуповувати цю частку ніхто не хоче, це потрібно завірити нотаріально. Також нотаріус має завірити сповіщення продавця про намір продати свою частку. Якщо є необхідність, можна звернутися до суду, щоб отримати рішення, хто і якою частиною володіє квартирою. Рішення суду, нотаріальне завірене сповіщення та відмова інших власників від купівлі частки, що продається, необхідно додати до пакету документів. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.